Коник-стрибунець та сарана дуже зовні схожі між собою. А як їх відрізнити? Всім, хто дивиться це відео, мої найщиріші вітання. В цьому відео піде мова, як відрізнити коника-стрибунця від сарани за зовнішніми ознаками. І це дуже легко можна зробити, порівнюючи вуса коника-стрибунця та сарани. Вуса коника значно довші, чим у сарани. Вони навіть довші за розмір самого коника. Вуса коника мають величезне значення в житті цієї комахи. За допомогою вусів коник з легкістю орієнтується в просторі, а також намацує свою здобич. Тому коник так старанно доглядає за вусами. Як він їх чистить, це добре видно на відео. Вуса сарани не мають ніякого смислового значення, а значить, крім декоративного, не мають ніякого значення. Тому невелика їх довжина ніяк не впливає на організацію життєдіяльності сарани. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то ставте вподобайку. До нових зустрічей на цьому ж каналі.